Головну роль у фільмі виконує зірка п'ятдесяти відтінків Дакота Джонсон. Не дивлячись на те, що в принципі мені подобається ця акторка, мушу зазначити, що, на мою особисту думку, вона найкраще виступає саме у складі команди, як у цій стрічці, тоді як витягувати сольні проєкти їй не дуже вдається. Компанію їй склали Кріс Еванс та Педро Паскаль. Це моя третя претензія до фільму, друга буде трохи згодом. Знаю, не дуже логічно, але в принципі як і сам фільм. Отже, полягає вона в тому, що роль Паскаля у цьому фільмі – це чистої води приманка для фанатів, чи скоріше для фанаток, яких він зараз має, дай Боже. Суть у тому, що його героя Геррі ми бачимо лише очима Люсі, тобто виключно з фінансового боку.
Скільки коштує твоя квартира?
Дванадцять мільйонів.
Натомість ми геть нічого не знаємо про нього як про людину. Чим він захоплюється? Можливо, він має якесь незвичайне хобі, яке можуть собі дозволити лише люди при грошах.
Я б хотів запитати, як він ставився до того, що робить наша компанія. Чи були у нього сумніви, вагання? А може, він просто був багатієм, якого ми знали з новин.
І таким чином йому ну, просто немає чого грати і де показати свій талант. У деяких рецензіях навіть порівнюють цю його роль з останніми з нас, але це є груба помилка, оскільки там у нього була роль. Серйозна, драматична, добре прописана, тобто там йому дійсно було де розвернутися. Тут йому такої просто не прописали. Хоча навіть тут спостерігається такий цікавий парадокс. До речі, напишіть у коментарях, чи в когось іще було таке враження, як в мене. А, так от, як Педро Паскаль, так і Кріс Еванс в житті вони обоє круті актори, причому Паскаль йшов до свого успіху значно довше за Еванса. Той став відомим ще двадцять років тому після «Фантастичної четвірки», а п'ятьма роками після взяв до рук щит Капітана Америки. І на момент виходу четвірки йому було двадцять п'ять років. Педро ж нарвався на справжній серйозний успіх після «Гри престолів», коли йому голову розітнув Гора. І тоді йому вже було під сорок. Тобто в житті вони між собою рівні. Але коли бачиш їх саме у цьому фільмі, відчуття, що Педро такий прям величезний, а Кріс зовсім крихітний. І я зараз не про зріст.